Бажаєте послухати про війну, розкажу, як були в Часовому Яру. Бахмут позаду відшумів свій час, жму руку кожному, хто там був. Арта рівняє місто, заїхати важче, ніж тиждень там пробудь. Залітаєм на характері, головне, щоб підари першими не встигли нас жмурануть. Орлан літає двадцять чотири на сім, дрони воги скидають. Штурми залітають на броні висадка. Броню підривають, війна несеться і тут взагалі ніхто від неї не тікає. Ми прийшли самі на війну, платимо життям, і вона в нас його забирає. Тут багато хто воює з початку самого і топить до талого. Тримають будівлі, допоки їх під фундамент не постирають кабами. Ти думав, ми тут в гру граємо, як в дитинстві по підвалам ганяємо. Війна — це завжди бруд, кров і сльози, тут всі плюють на правила. Старий, ти не настільки крут, як всі тіпи з околофутбольних двіжух. Вони жмурили підарів пачками, а ти тільки думав, як з України петлянуть. Байдуже чи Бахмут, чи Бахмут, далеко не в цьому суть. Наголос не змінює того, що тебе все одно немає з нами тут. Тримаємо оборону, штурми сидять, спостерігають у кожному домі. Було місто, стало полем бою, можливо, з нас тут когось похоронять. Залітали під обстріли арти, під них же нас будуть виводить. Тут проводжають хорошим залпом і на броню снарядів не економлять. Броня вилітає під обстріли, за переправу стоїть техніка спалена. Водії тигри давлять газ в пол, завезли, забрали і по-бистрому свалюють. Не всім пощастило заїхати в місто і назад повернутись додому. Тіла лежать на дорозі, горить броня, смерть ходить по колу. Відхід під шалений обстріл арти по посадкам, окопам. Братика поранило в ноги, підари не пожаліли, в'єбать сонцепьоком. Добре була друга броня під боком, бо так би побачились з Богом. Подякував всім за роботу, продовжуємо далі робити на русаків охоту. Місто привид і привидів, тут смерть ходить за нашими спинами. Тут дорога лише одна, більше немає входів і виходів. На підступах в лісах все ворожими тілами закидано. Часи зупинились навіки, тут більше не буде населення мирного. Тут за кожним слідкує смерть, місто в руїнах, місто пусте. За кожну вулицю і будинок ми не відступимо, стоїмо за рідний степ. Поки місто не стерто, ми працюємо, тримаємо кожен свій сектор. Відбиваємо місто від штурмів, ворогів відправляємо в пекло. Місто тримається, допоки його тримають і будуть тримать. Все як на початку двадцять четвертого, стоїть Україна на плечах солдат. Тут кров ворожа лється рікою, поруч палає підбитий танк. Тут стоять кращі сини України, а значить, нам є за що воювати. Часів Яр стоїть на підході, зустрічають розбиті дев'ятки. Більшість поверхів знесено і купа сміття лежить на асфальті. Пишу цей трек сьогодні, не знаю, що зі мною може трапитись завтра. Сподіваюсь, що завтра не поставлять над моєю могилою синьо-жовтий прапор.